Вітаю, друзі! Давайте подивимось, чи відбувається завершення війни, чи йде до завершення, чи в цьому році це все припиниться. Так, поточна енергія війни. Поточна енергія війни. Є таємниці, не все на поверхні, є то, що нам не показують, не розказують, то, що скрито, і ми дізнаємось про це пізніше. Щось дуже скрито. Так, які приховані фактори? Що приховано? Що приховано? То, що Путін, він збирається продовжувати ці військові дії, він не збирається зупинятися. Єдине, що його засмучує, це ситуація з флотом, але він все одно продовжувати буде. Його намагаються зараз не то, що зупинити, знищити, чи там, щоб якісь зміни були кардинальні. Його притримують тим, що ситуація з цими кораблями, які захватують, то це як притримує його трошки. Але це не зупинить війну і багато чого ми не знаємо, то що скрито, подводні камні. Дії ворога. Які дії ворога будуть далі? Дії ворога далі. Вплив силою. Ворог буде просуватися, намагатися просуватись далі, тиснути, захватувати нові території. І тут немає ні одної карти про те, що він збирається щось зупинятись, або що його хтось може зупинити. Він пре напролом далі, він хоче масштабувати цю війну. Що будемо робити ми? Дії України. Дії України. Ми в оборонительній ситуації, ми намагаємося витісняти ворога з наших територій, і ми тримаємо оборону. І руйнування, тут вийшло руйнування, що так як ворог нас руйнує, так само ми плануємо руйнування на території ворога. Ми плануємо переносити війну на територію ворога. То, що відбувається у нас, то саме будуть відчувати люди в Росії. То, що не буде будинків, Зруйновані будинки, люди на вулиці в холоді і в голоді. Це буде на ту сторону масштабно йти. Так, також у нас якісь розробки з новою зброєю. В нас з'явиться нова зброя, потужна, що дасть змогу нам наступати. Переломний момент. Чи буде переломний момент в цьому році на нашу користь? На нашу користь чи на користь росіян є переломний момент в яку сторону в цьому році, 26-му? Скажіть, покажіть. Ми, наші. Ворог. В нас є якась секрет, таємниця, то, що скрита, то, що ніхто не бачить, але в нас є ось великі плани на те, щоб покращити ситуацію, щоб війна скінчилась вже в цьому році, що переламний момент ми плануємо в цьому році. Ворог буде до останнього триматися зубами за цю війну і намагатися щось робити, якось просуватися, але тут по 8 мечів, що вони будуть, і багато хто буде в полоні, і це карта не на їх користь. Умеренность. Їх зупинять в цьому році. Такий, да, переломний момент в цьому році буде, і це буде завдяки нам. Ми це зробимо. Так, чи скінчиться війна в цьому році, да чи ні? Шлях відкриється. Ні, в цьому році війна ще не скінчиться, але відкриються шляхи на те, щоб це було завершення. Все залежить від одної людини, і це Путін. Ну, тут карта дурак. Що він в глухому куті, вже нема сенсу в цій війні, він вже може зупинитися, але він не може собі це дозволити, він не може осознати і зупинитися, здатися. Тобто він буде до останнього, там, чим в нього там залишиться там якийсь ресурс, він все буде витрачати на війну.
Ціною того, що його країна розвалиться, зруйнується повністю і там всі повимирають, він все одно буде продовжувати це. Тому сказати однозначно, що в цьому році війна скінчиться, я не можу. Це дуже багато чинників, і головний чинник – це один дідушка, який в Кремлі сидить і з'їхав з розуму, з деменцією. Він не в реальному світі живе. Тут карта дурак, що він сам себе руйнує, свою країну руйнує, але не зупиниться. І від цього залежить, коли завершиться війна. Тобто ми будемо до останнього, ми не здамося, і вони також не збираються зупинятися. Так, скажіть, покажіть, чи можливий такий варіант, чи є такий розвиток подій, щоб Путіна прибрали, щоб його прибрали взагалі, ліквідували в цьому році, або в наступному, скажіть, в цьому році. Ну, намагаються це зробити. Намагаються зробити йому якусь аварію, прибрати його дійсно. Є варіанти, як це зробити. Люди, які близькі з ним. Є варіанти зробити аварію, отруїти. Є зрадники біля нього, які будуть це робити. В цьому році навряд, в наступному році. В наступному. Тут <laughs> буде задіяна жінка в наступному році. Що його дійсно хтось прибере. Предательство. Той, хто поруч, той, хто близький, зробить це. Путіна ліквідують фізично, це правда. Ну, тут є подвох, що будуть намагатися його ліквідувати, і невідомо, чи смерть прийде, ну, його справжня смерть прийде, чи це просто совпадіння буде, що його і прибирати будуть. І дивіться, ніхто не може померти раніше часу запланованого. От якщо в нього на подолі є час, коли він повинен померти. Ось цей час він уже скоро.
Тобто тут будуть намагатися його якось прибрати, будуть робити вигляд, що вони його прибрали, а насправді кудись він просто втече, переїде, його сховають. Це якщо буде прийнято рішення, що зупиняються військові дії, буде, ну, скажуть, що він там помер, захворів, ще щось, і будуть його кудись ховати. Але він все одно помре. Вже час смерті його близько, смерть вже біля нього. Господі, ми дочекаємось ми цього. Ми про це дізнаємось. Да, про це дізнається весь світ. Це змінить ход історії і мрії багатьох здійсняться. Буде свято. Так, такі вийшли карти у нас. Давайте щось перекриємо, щоб це припинилось. Щоб військові дії припинились якомога швидше. Вищі сили, прошу допомоги, прошу зруйнувати владу в Кремлі, прибрати Путіна, щоб керівництво російське, всі військові, всі, хто причетний до цих військових дій, до війни в Україні, до смертей, щоб вони опинились на лаві підсудних, щоб їх судили, щоб їх стратили. Перекриваю. І прошу вищі сили, будь ласка, зробіть так, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Допомоги прошу, щоб світові лідери надали всю необхідну допомогу, щоб військові дії припинились вже сьогодні, щоб припинились вбивства. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Зупиніть агресію, зупиніть вбивства, зупиніть військові дії, війну, руйнування. Все зле лихе повертаю на голови росіян, на їх владу кремлівську, щоб влада кремлівська була зруйнована якомога швидше. Буде так і так єсть.